Мене звуть Леонід Кантер. Я режисер і мандрівник. Зараз в моїй країні війна, тому я записався добровольцем до Національної гвардії України. Взяв з собою камеру, щоб зняти фільм про те, як ми з хлопцями пішли на війну за свій рахунок.
Сьогодні у Тернополі в Українському домі «Перемога» о 17-й годині відбудеться прем'єра документального фільму «Війна за свій рахунок». Фільму, відзнятого у таборі підготовки бійців Національної гвардії України, а також безпосередньо на передовій у зоні бойових дій. І гість нашої студії Леонід Кантер, власне, людина, яка зробила цей фільм, яка зняла його, і доброволець, режисер. Кадри з фільму можна бачити зараз вімкнуть режисери, можна буде побачити на нашому студійному моніторі. Леонід, Тернопіль після Києва, якщо я не помиляюся, друге місто, де відбувається прем'єра вашого фільму, чи так це?
Ні, ми ще показали в Житомирі перед цим. У нас був показ.
Уже встигли.
А так, третє місто. Дуже радий до вас сюди приїхати. Файне місто Тернопіль.
Дякуємо, що приїхали саме до нас. Мені здається, що усе й одночасно про війну не розкажеш. Про кого і про що саме ваш фільм?
Справді, ви маєте рацію, тим більше це все виникло досить спонтанно. Якщо б це знімати якусь кіноепопею, показуючи довкола там гелікоптерними зйомками все, що відбувається, це одне. А інша річ, коли так, як я знімав, тобто це невеличка камера і, скажімо, суб'єктивний погляд гвардійця на те, що відбувається, то виходить трошки по-іншому. Тобто у мене, скажімо, це історія про окреме відділення. Відділення добровольчого батальйону Національної гвардії, яке ось на початку травня ми вирушили на навчання, і потім в кінці травня вже поїхали на ротацію до Слов'янську, ну, де і теж відбувається частина зйомок.
Чому фільм називається «Війна за свій рахунок»?
Ну, тут є багато і сарказму, якби, і гіркої правди в тому, що відбувається, тому що, з одного боку, ви всі прекрасно знаєте, що зараз відбувається. Тобто, як громадяни зараз екіпірують військових, створюють свою армію власноруч. От, з другого боку, тут є і певний сарказм в цьому, тому що якби це парафраз на там, відпустка за свій рахунок або що, тобто війна за свій рахунок. Ось. Ну і звичайно, що тут є якби і смуток того, що багато хто гине на цій війні, і їхній рахунок він Найбільший.
Те, що людям довелося воювати за свій рахунок, чого тут більше? Суму чи навпаки величі, що люди такі? Що переважає для вас?
Величі я взагалі у війні не бачу, ви знаєте. Тобто для мене війна – це не велич взагалі.
В тому, що люди за свій рахунок.
Ну, в тому, що за свій рахунок це надихає. Тобто надихає, що відбулася зараз ця революція. Надихає те, що все-таки люди встали, все-таки люди вибороли, котре вибороли, вони якби котре кричать про те, що вони хочуть жити по-іншому. Ось. Але зараз просто це дійшло до того, що доводиться дійсно зі зброєю в руках, можливо, боронити якісь такі свої цінності. І в цьому є, ну, можливо, я би величчю це не назвав, але в цьому є те, що дуже надихає. Тобто нація гартується в боротьбі. І те, що ця боротьба є, це дуже надихає, наприклад, що люди це не вівці якісь покірні, а готові все-таки за свій край встати.
Вочевидь, чи не одночасно вам доводилося і воювати, і знімати, мали з собою камеру у скрутних ситуаціях, що вам було ближче? Автомат чи камера? І чи були такі ситуації, коли стояв вибір або те, або те, і що ви обирали?
Таких ситуацій було кілька, і насправді, якби я міг обирати, я би, звичайно, обирав би камеру. Але оскільки я прийшов гвардійцем, а не режисером туди якби на службу, то моя відповідальність була в тому, що якби і так само на мене покладалися мої товариші, котрі були поруч зі мною, побратими. Ось вони розраховували на мене не як на режисера в той час. Ось тому камеру максимум, що я міг увімкнути її десь збоку поставити, щоб вона сама писала, що вона може записати. Ось.
І брали до рук автомат.
Та, і брав на руку.
А як люди, з якими ви служили, чи служите досі, не знаю, зараз я знаю, що ви у резерві.
Так.
Як люди ставилися до того, що вони можуть попасти до вас у кадр, взагалі до того, що ви знімаєте?
Ну, те відділення, з котрим я прийшов, це всі мої друзі близькі, тобто вони всі співпереживали і хотіли, щоб цей фільм відбувся. І навіть часто кликали мене, щоб я зазняв якийсь важливий, на їхню думку, кадр. Ось, а пізніше, коли вже стало зрозуміло, ну, більшості людей, тобто, наприклад, я спитав, коли ми їхали вже до Славянського, я спитав у всього взводу, як вони це бачать, то хлопці так само дуже позитивно всі відреагували. Я не чув, щоб хтось сказав, я проти цього знімання. І більше того, навіть пізніше, тобто у нас там є хлопці, котрі, ну, в силу їхніх службових обов'язків, наприклад, снайпера, тобто їх кадр, ну, я не брав свідомо, то вони потім казали, що чого ж ми до тебе там не потрапили в кадр.
Ми якраз можемо бачити на моніторі, що відкриті обличчя часто показуєте, не боялися цього.
А чого боятися? Ми, якби, ну, наше діло праве, ми робимо все від щирого серця і тут нема чого приховувати.
Читав, чув, що заважало командування, якісь командири заважали вам, намагались перешкодити, знищити відзняту вами інформацію. Чи правда це? Як вам вдалося це оминути, якщо так?
Так, ну там, причому насправді це були такі курйози кумедні, тобто там були якісь такі внутрішні речі, намагалися приховати щось, що, можливо, воно насправді нічого такого страшного в цьому не було, але від того, що вони намагалися це приховати, це тільки якби мене, можливо, підзадорювало для того, щоб зафіксувати таку несправедливість. Оскільки це був добровольчий батальйон, ми всі прийшли однаково рівні, однакові з однаковими так, правами, там, з однаковим всім, а потім виявилося, що хтось там має більше прав, але при цьому якби він, можливо, недостатньо гідна людина, щоб ті права мати.
А не забирали камеру там чи цей
Ось. Та, забирали камеру кілька разів.
відзнятий матеріал?
Відзнятий матеріал ні, тому що коли попросили віддати хлопців, щоб віддати мої особисті речі, то вони відмовились. І потім, коли мене направляли на співбесіди до штабу командування, то там я пояснював справжні причини цього знімання. Ну, тому що, коли питають, хто ти, від кого ти, то я не від кого, я знімаю цей фільм самостійно. Ось, і це викликало купу питань, але зрештою, коли я пояснював, що за тема фільму, навіщо я це знімаю, то зрештою знаходив дійсно підтримку, знаходив розуміння, і щоразу я чув слова такі, що так, продовжуй знімання, це важливо.
Робота над фільмом уже позаду. Яка різниця між задумом і результатом?
Та, в принципі, задум народився досить спонтанно, тобто це все виникло дуже спонтанно. Іван Ясній, котрий зараз так само тут знаходиться в Тернополі, але підійде вже сьогодні на прем'єру, то він сказав мені: бери камеру. І це все народилося дуже спонтанно, тому що якби я не розраховував взагалі знімати цей фільм. Ось, але вже коли з'ясувалося, тобто, що так, знімання таки відбудеться, і тема фільму «Війна за свій рахунок» була визначена, далі вже, в принципі, це було тільки те, що Бог пошле. І, власне, що він посилав, те все я намагався максимально уважно відстежувати, фіксувати. Ось. А потім повернувся, і ми з Іваном так само осмислювали цей фільм, відзнятий матеріал разом. Думали, чого бракує, яких коментарів, яких ось, зустрічалися з цими хлопцями ще, поки якраз була між ротацією, був відпочинок. Ось, з моїми побратимами спілкувалися з усіма і, зрештою, в принципі, все як задумувалось, так і створилось.
Документальне кіно вже давно не хроніка, а, власне кажучи, засіб масової інформації. Уявімо, що ви сьогодні даєте прем'єру свого фільму в місті чи в країні, яка далеко в часі, в просторі від нас, вона взагалі не знає, що відбувається зараз на східній Україні. І ви перше джерело, ви першими доносите до них цю інформацію. У своєму вступному слові до цієї прем'єри, що б хотіли донести аудиторії найголовніше?
Ну, передусім, що в цьому фільмі немає ніякої інформації. Тобто в цьому фільмі немає інформації, немає географічних назв, немає статистики, імен, там, я не знаю, нічого, що можна прив'язати до слова інформація. Тобто це дуже емоційний фільм. І насправді це і є його основна задача, щоб він потрапив максимально глибоко до серця глядача, щоб навіть тих людей, котрі на сьогоднішній день залишаються сторонніми чи байдужими, щоб воно їх зачепило, щоб вони задумалися над тим, як вони можуть допомогти цій справі, якщо ця справа їх справді зачепить. Як вони можуть допомогти? Ось. І об'єднати людей довкола тої ідеї, і довкола ідеї створення тої країни, за яку ми боролися ще раніше, і ось взимку, зараз і зараз, нарешті ця війна.
Тобто це менше... Тобто це не просто передача дійсності, а спроба наштовхнути на роздуми.
Це передача дійсності, але в художній спосіб. Тобто документальне кіно і публіцистика – це дуже велика різниця між цим є. Ось, і я відразу прагнув знімати не інформаційний фільм, а емоційний фільм. Саме тому він відзнятий не репортером, а зсередини, якби, ну.
А не остерігаєтесь, що ви, можливо, щось перебільшили, що вас в цьому звинуватять?
Я не остерігаюсь, тому що я цей фільм уже провіз по передовій, показав всім хлопцям, котрі пішли в другу ротацію, показав його своїм побратимам, котрі були зі мною в батальйоні, а також хлопцям з інших батальйонів. І всі вони як один кажуть одну дуже важливу фразу. Вони кажуть: дякуємо за правдивий фільм. І для мене це дуже важливо, тому що для мене важливо було передати те, що ми всі переживали.
Знаю, що до Тернополя ви приїхали з двома своїми дітьми, не відпустили вас самого.
Ні, просто я їх дуже мало бачу. І зараз, якби ось знову я приїхав буквально на пару днів, повернувся до Києва, навіть не додому. Вони приїхали до мене тут теж. Я кажу, поїхали зі мною. Вони вагались сильно, казали, там якийсь фестиваль є, куди вони хочуть піти. Але зрештою поїхали, мені це дуже приємно, хоча б зараз ці пару днів, навіть в дорогах, якось побути з ними. Тому що після показу у вас, ось і після Львова завтра я їду знов туди на схід, і коли вже наступний раз побачусь, не знаю.
Чи є якийсь віковий ценз, бо війна – це жорстокість, це можуть бути криваві кадри, це може бути лайка за кадром. Чи є це у вашому фільмі і чи є якесь обмеження, на кого би пропонували свій фільм, а кому б не радили, кого б не радили подивитись?
Дивіться, в цьому фільмі немає зовсім крові. Тобто так задумано те, що цей фільм, він без трупів, крові, отакої якоїсь жесті. Тобто все там так подається так дуже, ну, специфічно, художнено. І тому якби він не буде створювати там шоку навіть для дитини. Там є закадрова лайка, але цю закадрову лайку насправді ну, для телебачення вона буде йти як пік оцей, але я для показу в кінотеатрі сьогодні це буде так само йти на прохання Івана, там буде стояти цей пік звуковий. Але насправді, мені здається, важливо залишати цю лайку, тому що вона якби додає ось цю емоцію, котру насправді цей момент солдат переживає, котрий бачить, що його товариш якби збили, він падає якби літак, наприклад, і він просто щиро висловлює свої переживання, бо він знає цю людину. І
Вхід на ваш фільм безкоштовний, але водночас ви збираєте пожертви для допомоги бійцям АТО. Чи дієво це на прикладі, можливо, київської, попередньої житомирської, якщо не помиляюсь, презентації? Коротенько попрошу.
дивіться, ми зробили вхід не безкоштовним, ми зробили вхід за добровільними внесками. Що це означає? Це означає, що людина, в котрої немає зовсім коштів, але вона хоче подивитися цей фільм, вона може подивитися цей фільм, і їй не треба нічого платити за це, тому що для мене важливо, щоб людина цей фільм подивилась. З другого боку, чим більше люди підтримують матеріально цей показ, тим більше, по-перше, можливостей знімати подібні фільми ще далі. По-друге, зараз на показі в Києві ми змогли з зібраних коштів 41 тисячу гривень обшити 2 БТРи для 95-ї аеромобільної бригади захистом від кумулятивних снарядів. З одного показу. 2 БТРи. Розумієте? Самостійно, самотужки. Так? Тепер зараз показу в Житомирі. Ми забезпечили запасом свіжих фруктів, там, якихось там предметів гігієни, того-сього, забезпечили, там, проїхали по просто безлічі блокпостів за останній тиждень. Тобто це таке, що, в принципі, як сказати, це не гроші на марне, скажімо так. Ось, це не те, що ти просто пішов в кіно і просто викинув бабки, там, а вони пішли кудись в прокат голлівудський.
Дуже дякую вам, дорогі глядачі. Сьогодні о 17-й годині в Українському домі «Перемога» відбудеться прем'єра фільму, про який ми розповідали, «Війна за свій рахунок». Приходьте обов'язково.
Так, приходьте.